Спочатку йдуть ведучі, потім анонси, а вже потім сюжет.
Ой.
Діяльність чи обмежений простір? Так і так. А, так. Вогнем, поки ви чхаєте.
Ми от зараз з продюсером намагаємося зробити адекватний матеріал для того, щоб ведучі могли взагалі хоча б два слова сказати в кадр.
Продюсер это я, конечно же, зрозуміло.
Ну, щас я скажу.
Треба два рази, дуже складно. Там треба привітатись і попрощатися в середню камеру.
Будемо його знімати, так?
Вау, є.
У мене дуже цікава робота. В мене є така велика ниточка отут на таймлайні, і є багато бубликів, сюжетиків і анонсів. І я їх всіх збираю в одній коралі, які будуть називатися нашими першими епізодами.
Я все, молодость немає.
Вот это ж оно!
Да.
Так.